Привіт, друзяки, Дімон, канал Афішинг з вами. Отже, друзі, Дімон геніальний планіровщик. У мене розписані всі відео, які в мене мали виходити. Зараз, мабуть, щочетверга будуть виходити. Ну, побачимо. Ну, одне відео раз в тиждень – це 100%. Отже, друзяки, продовжуємо наповнювати, поповнювати, відновлювати мій рибацький арсенал вже з свого рибацького досвіду, якому не видно і кінця, і краю. Я вже розумію, що мені потрібно і який я хочу комплект. Тому, хто не підписаний, друзі, на канал Афішинг, обов'язково підписуємося. Хто підписаний і хто дивиться вперше, друзяки, лайкоси, коменти, так ви підтримуєте канал Афішинг. Так, я собі напланував, мав знімати відео для вас про гачки там свої, які я обрав. Таке це немаловажна така штука для рибалки. Якість гачків – це, мабуть, найосновніше, на що треба звертати увагу. Одне з найосновніших, тому що в рибалці мелочей, дрібниць, дрібниць не буває. Друзі, але я вам анонсував в минулому відео, я так трошки ногу щось, спина болить трошки. Анонсував вудлище, яке я взяв, і тут посипались коментарі, що, як, коли. Отже, друзяки, давайте, значить, про вудлище. Хотів для вас зняти на природі, з тестами, зі всім, але ви ж не даєте Дімону вибору і мушу знімати для вас, друзяки, відео вже отак в домашніх умовах, тому що погода у нас жахлива зараз. Отже, по вудлищам. Вудлища від Орієнт, які, чому, зараз все детально розповім. Орієнт, друзі, мене розочарував. От я вам скажу чесно, розочарував, ви розумієте, люди як відкрили свій Орієнт, так і роблять якісні речі. <laughs> Це, звісно, жарт. Насправді нема до чого доколупатися до них. Як взяли планку, так і тільки повишають, повишають, хоча вже здавалося б нікуди, ні, в них все якісно, все класно. Посилання в описі під відео. І, друзяки, оце що вас... По-перше, відправляють, по всьому світу відправляють. Є посилання під відео на компанію Орієнт, там є контакти, є їхня пошта. Списуєтесь там вайбери, шмайбери, куди хочете, пишіть. Менеджера вам допоможуть, війдуть в ваше положення, відправлять за кордон, куди вам потрібно, нема проблем. Мені з Харкова до Варшави 4 дня їхали вудлища. 4 дня по Україні не так швидко їздять, як за кордон приїхали. Новою поштою відправляв і, до речі, новій пошті, ну, респект, доїхало.
Як не дивно, хоча вони мені в колишні добрі часи нова пошта зламали два вудлища. А тут все доїхало в ідеальному стані, за що їм дякую. І, звісно, дякую хлопцям з Орієнту. Тому зв'язуйтесь, замовляйте, вам все приїжджає. Там є не тільки вудлища, є багато класних речей для рибалки. Так, ну почнемо з такого унікального вудлища. Це і взагалі оцей комплект, друзі, це найміцніший комплект в компанії Орієнт. Найсильніший навіть, у них всі міцні продукти, а це найсильніший Арнольд Шварценеггер серед вудлищ. Отже, друзяки, перше, моя улюблена серія Бестія, друзі, там налічує серія багато, по-моєму, біля 8 моделей, якщо не помиляюсь. Ну, на сайті все описано. Це серія Бестія, називається вудлище Ultimate 4-6 унцій. Друзяки, з гарантією, зі всім. Не дивлячись на те, що, друзі, воно дуже елегантно виглядає, це вудлище роботяга. Це вудлище, яким ви зможете кидати повний спомб, я не знаю, хоч землею його там насипте в той спомб, все одно ви спокійно великий здоровий спомб кинете. Це вудлище, яким ви зможете закидати груза 150+, навіть 200 грамові, мабуть, можете швиряти, якщо вам треба далеко, якщо ви десь на течії, щоб тримало. Це саме для таких умов вудлища. Це маркер, опять же, 150, ви з ним закинете дуже далеко. Тут різні системи новітні приміняні системи, тобто різної модульності йде карбон верхньої частини і нижньої частини. Отже, для чого я її в першу чергу придбав? Для спомба, для тяжкого спомба, коли швидко потрібно закормити. В другу чергу, це коли ми рибалимо в заросших водоймах, коли приходиться просто продирати на шнурі рибу. Буває і таке. Для важких умов, друзяки, Орієнт Bestia Ultimate 4-6 унцій. Ну тако, положа руку на серце, якщо у вас нема можливості придбати додаткове вудлище, чи у вас транспортна довжина не влаштовує, тобто транспортна довжина 2,10, то, звісно, можна без нього обійтись. Якщо є можливість, воно буде в нагоді у кожному рибаку.
Так, ну, по тому вудлищу все, для чого придбав, вас саме більше цікавило, оце я вам розповів. І далі, друзяки, це вже мої робочі будуть лошадки на найближчий сезон, і сподіваюся, що і далі. Це хітяра просто, вже куча копій наробили під вудлища. Серія Хамелеон, теж є карпові вудлища, це фідера Хамелеон. Як то його прочитати повне назву? Хамелеон фідер 14 футів. Є до 150 грам, тестував класне вудлище, але я взяв більш важке, це до 200 грам. По великому рахунку цим вудлищем можна і спомбік середній сміливо працювати. Можна працювати на течіях, таких як Дніпро, там, ну і інші. І на супердальніх закидах на флет метод фідер. Та навіть і карпфішинг, якийсь грузик там 80-100 грам можна цим вудлищем рибалити. Nothing is impossible написано на ручці, нема нічого неможливого. Ручка довга для дальнього, далекого. Ну, я не впевнений, що буде геть зручно, хоча можна такої з положення сидячи. Ну, направду не для того те вудлище і не зовсім зручно, тому що ручка дійсно дуже довга. Все-таки це для силового закидання воно предназначено, те вудлище. З положення стоячи, з подшагом, хто там 5-10, хто пів кілометра розганяється, закидає. І збільшені кільця. Ось що. Якщо ми на карповому маємо 51 кільце, то тут, мабуть, ну, мені кажеться, 35 або навіть 40 кільце перше. Зараз я вам покажу у вас на таких ножках, друзяки. Збільшені кільця, що дає можливість сміливо застосовувати шок-лідер, тобто вузлик буде проскакувати. Ми знаємо, що на фідерах трошки є проблема. Три квівертіпа в комплекті, всі підписані. І на квівертіпах, друзяки, теж ви побачите, які кільця. Ось. Всі великого діаметру, тобто всі дають можливість застосовувати шок-лідер, і ви знаєте, що вузлик у вас не обірветься, ні за що не зацепиться. Так, зараз я вам прочитаю. Зараз ви будете трошки шоковані. Так, 6 унцій найм'якший, 8 унцій середній і 10 унцій найпотужніший. Всі, друзяки, тут своїм кольором на кінчику Мальовані і всі карбонові. Скло, пластика нема. Всі карбон. Я вам скажу, що це от самі дійсно універсальні вудлища. Ви зможете і на флет метод фідер, ви знаєте, що, ну, взагалі вам трошки історію, коли почалися змагання по флет метод фідеру, навіть змагання чемпіонати світу проводять вже. Коли запресована водойма, ну це не тільки стосується змагань, це і стосується і запресованих водойм на звичайній аматорській рибалці. Всі ми знаємо, що риба відходить від берега, від того шуму, від того двіжу, який відбувається на березі. Якщо сектора розположені близько один від одного, риба відходить далі. І тому хто далі кидає, як правило, на змаганнях, той більше ловить. Тому саме під змагання оце вудлище, я знаю багато спортсменів, які використовують ці вудлища саме на змаганнях з флет метод фідеру, саме під змагання ці вудлища розроблялися. Але вони дуже класно, я вам ще раз кажу, підійдуть для великих річок з потужною течією, коли потрібно далеко кидати і ставити важкий груз. Тобто в цьому плані фідер універсальний. І я вам скажу, що я багато про це думав, який комплект собі зібрати. І от саме цей комплект у мене буде основний робочий, два робочих вудлища. Це буде допоміжне у важких ситуаціях. Але два робочих, які мені закриють, ну, 70% моїх потреб на рибалках. Тобто це дальній закид тяжкими грузами, можна і легкими працювати. Ну, 45 грам флет, престон ставимо і вперед, і дуже класно воно і тим грузиком буде кидати. Тобто там десь 55-60 у нас буде разом з кормом, прекрасно відпрацює. Огляд буде пізніше, друзяки, там про чехли любите, щоб я розказав, про те все, я все розкажу. Зараз просто закрию ці питання, які виникли в коментарях після минулого відео. Думаю, я вам розповів. Ну, Орієнт – це клас. Я дуже пишаюся тим, що саме в нас в Україні і виробляють такі, не побоюсь цього слова, найкращі в світі вудлища. Ну, є, звісно, конкуренти, там Sportex теж тако нос к носу йде з Орієнтом, але це приємно, що в Україні виробляють світового класу продукцію наші виробники. І це, ще раз скажу, це не так, як багато з наших таких розрекламованих виробників поїхали в Китай, їм дали там 5 вудлищ різних, вони сказали, на цьому, на цьому напиши флагман і все. <laughs> Да? Ну, грубо говоря. Тут хлопці розробляють самі вудлища і, ну, не знаю, де вони виробляють, чи в Кореї їх, чи в Китаї, на це насправді не важливо. Важливо те, що вони їх самі розробляють разом зі спортсменами і з професійними карпятниками, рибаками.
Так, друзі, ну, мабуть, на ваші всі запитання відповів. Рибалка з нуля, вудлища є. Ще не вистачає одного вудлища для мого повного комплекту. Це має бути поплавчанка. Недорога, якісна поплавчанка, теж вже як я щось собі придбаю, то вже з вами поділюся. На рибалках обов'язково потестуємо, побачите їх в роботі, ці вудлища. Ну, я вже знаю, як вони себе ведуть. Тому, ну, вам буде обов'язково цікаво. Тому ще раз, друзі, кажу, підписуємося обов'язково на канал, у нас буде дуже цікаво. У нас вже дуже цікаво, є що подивитися. На цьому все. До зустрічі на рибалці на каналі AFishing. Пока.